З 20 травня в області проведуть інвентаризацію усіх земель. Якщо будь-який клаптик землі використовується неефективно, її у господаря заберуть навіть за наявності державного акту. Про це мовилося на позачерговому засіданні колегії облдержадміністрації. Чиновники також обговорили аграрні питання та виконання закону про доступ до публічної інформації.
Продуктивності праці, собівартості продукту.
Перше питання порядку денного – будівництво великого тваринницького комплексу на перспективу з виготовленням молочної продукції та переробкою гною на газ та електроенергію.
Зрозуміло.
Це повинен бути замкнений цикл, відзначив Михайло Вишиванюк. А отже, власна молочна продукція. Довготерміновий кредит на таку справу пропонують угорці.
На 10 років довготерміновий кредит під 6% річних з відстрочкою проплати оплати одного року після завершення будівництва молочно-товарного комплексу на 9 тисяч голів великої рогатої худоби продуктивністю 6 тисяч літрів молока від корови.
Хто готовий відроджувати тваринництво у краї, керівники РДА повинні визначитись за тиждень. Ще одне земельне питання – колишні міжколгоспні ліси. У гірських районах, вирішили очільники області, їх необхідно надати територіальним громадам населених пунктів. Мовляв, якщо на низинах люди від приватизації отримали землю чи будинки, то у горах нічого. Горяни кажуть, таке питання назріло уже давно.
Це однозначно було би і поштовхом у залученню інвестицій в соціально-економічний розвиток і до розвитку туризму на території Косівського району.
А от землі, які використовують неефективно, громади відбиратимуть. Для цього у районах з 20 травня створять спеціальні комісії по інвентаризації земель. Ті, які не виорані чи в бур'янах, у власників відберуть.
З майбутнім їх вилученням і передачу у резервні фонди резервів територіальних громад. А потім громада, є сільські ради, є там виконавчі комітети, хай приймають рішення. Сесії сільських рад хай приймають рішення, що, куди вони роблять з тими землями.
9 травня набув чинності закон про доступ до публічної інформації. Уважно його вивчити та неухильно виконувати, порекомендував голова облдержадміністрації усім чиновникам і керівникам. У першу чергу розмістити на сайтах декларацію про власні доходи.